Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Усім триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і далі поговоримо про міжнародну політику, про премію миру і такі трохи м, різнорідні, я би сказала, заяви, які лунають з Р Ф, то від Путіна щодо Аляски, то від е, іншого представника Кремля, який розповідає, що імпульс е, завершився, та чи то пак зник, е, якщо говорити про перемовини щодо завершення війни, якраз вже після саміту на Алясці. Вітаємо на зв'язку зі студією Олександра Леонова, він виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякуємо, що знайшли час. Отже, з вашого дозволу, хочу попросити вашого тлумачення чергової заяви Дональда Трампа, який разом з президентом Фінляндії давав прес-конференцію. Його запитали, чи він буде посилювати тиск на Р Ф задля досягнення мирної угоди. Ну і він сказав, так, ми підсилюємо тиск, рухаємось вперед, активізуємось, НАТО показало себе чудово. Ну і думаю, що ми це зробимо. І я так розумію, він натякає на те, що є багато причин у Р Ф і України сісти за стіл переговорів. Е, ну і, каже Трамп, думаю, вони скоро прийдуть і сядуть за стіл переговорів. Е, це продовження просто такого треку відповідати щось на запитання журналістів, чи ми можемо передбачати, що за цим стоять якісь контакти?
Ну, вочевидь, що Дональд Трамп вже неодноразово заявляв речі, які не знаходили підтвердження або волі з його е, е, сторони, наприклад, про запровадження нових жорстких санкцій щодо Росії. Але тут важливо, що ця заява була зроблена разом з Олександром Стуббом, який є послідовним союзником України і е, одним із людей, як, до яких Трамп прислуховується. І е, давайте згадаємо, що ця заява все ж таки пролунала на тлі дискусій е, про можливу передачу в Україну ракет «Томагавк». І е, ця заява вже ну дуже-дуже схвилювала Росію. І тут, знаєте, е, мені здається, е, важливий навіть той факт, що ця дискусія розпочалася і триває. Це по факту така собі, як мінімум, інформаційна спецоперація з боку Сполучених Штатів в бік Росії. І її важливість складається в тому, що, по-перше, відкривається так зване вікно Овертона, і те, що вчора було неможливим, сьогодні обговорюється. І оскільки сьогодні обговорюється, завтра може реалізуватися. А ще одне, таким чином, все ж таки, Сполучені Штати демонструють Росії, що вони готові до ескалації, бо те, що завжди продає Путін, це страх і ризик ескалації. І от в Європі думки розділилися щодо того, як відповідати на російські провокації, в тому числі через ризик так званої пастки ескалації. Хоча, на мою думку, пастка ескалації вже давно працює і Росія посилює провокації проти Європи. І тут Сполучені Штати фактично роблять те, що демонструють, а можна і лякати у відповідь. І, вочевидь, що у Росії немає, ну, серйозного можливості відповісти. Ну, тільки, знаєте, якщо Дмитро Медведєв е, буде записувати не один е, твіт, а десять щодо Дональда Трампа. І от з цієї точки зору, мені здається, ситуація певним чином змінилася, і е, зараз ми маємо ситуацію, коли Сполучені Штати, ну, як мінімум, обговорюють не просто надання Україні далекобійної зброї, а обговорюють можливість нанесення ударів в глибину території Росії, і це важливий фактор, як на мене.
А як ми можемо тлумачити, пане Олександре, ось ці такі, ну, певного, певною мірою різні заяви з Кремля? Отже, Путін говорить, що Росія залишається в рамках домовленостей щодо врегулювання в Україні, які були досягнуті під час зустрічі з Трампом на Алясці, хоча по факту таке враження, що вони, ну, як мінімум, заморожені, на паузі або взагалі, ну, для нас, я думаю, з української оптики це такі мертво, мертві, по суті, переговори, тому що ні до чого це не призводить, хоча про наслідки тоді тої зустрічі ми багато говорили. А паралельно лунають в Кремлі заяви, що імпульс оцей вичерпався. Ну, про це, принаймні, каже заступник очільника російського ем зе ес Сергій Рябков, який сказав, на жаль, доводиться констатувати, що ось той потужний імпульс Анкоріджа на користь домовленостей е, виявився значною мірою вичерпаним. Я не думаю, що заступник Лаврова міг би дозволити собі якусь думку непогоджену з Кремлем. Це спроба заплутати, чи що стоїть за цими певною мірою такими непослідовними словами?
Ну, як мінімум, я думаю, що в Москві побоюються реакції з боку Трампа про вичерпаний е, потенціал Анкоріджа, хоча насправді, ну, будемо чесними, вже давно зрозуміло, що Путін нічого не збирається виконувати, і е, той факт, що те, що пролунало на спільному брифінгі Путіна і Дональда Трампа, е, наприклад, про гарантії безпеки для України і про зустріч або Путіна з Володимиром Зеленським або тристороння зустріч Путін, Володимир Зеленський, Дональд Трамп. І американський президент наполягав на тому, що ця зустріч мала відбутися до кінця серпня. Все, все це не відбулося. Більше того, в Росії взагалі почали говорити про те, що така зустріч взагалі і не є в проєкті, і що має бути якась дуже серйозна, ретельна попередня робота, і відмовились від розмов про гарантії безпеки для України. От все це говорить про те, що е, фактично Росія сама відмовилась від навіть тих кріхт, які лунали на е, зустрічі на Алясці. І таким чином, мені здається, е, тут е, скоріше констатація е, факту і намагання перекласти провину на Європу, бо той же Ушаков казав, що, мовляв, через Європу все це відбувається. І я думаю, що Путін побоюється, що Америка все ж таки на тлі якихось емоційних реакцій Дональда Трампа піде на якісь кроки, які Росії не сподобаються. Ну, наприклад, дійсно раптом візьмуть і почнуть тиснути на Росію. Бо для цього є, в принципі, знаєте, підстави об'єктивного характеру. Бо, з одного боку, в оточенні Дональда Трампа дуже посилюється антиросійський, скажімо так, антиросійські діячі, як Марко Рубіо, який зараз, ну, фактично діє в унісон з Джей Ді Венсом, це Кіт Келлог, це і міністр фінансів Бессент. І, що важливо, дуже активно циркулюють чутки про те, що Стів Віткофф може бути відправлений у відставку до кінця цього року, і це буде така апаратна перемога Марка Рубіо. І є ще один важливий нюанс. Наступного року будуть довибори в Конгрес, і соціологія, яка от нещодавно була оприлюднена в Сполучених Штатах, говорить про те, що серед республіканців суттєво зросла кількість е, виборців, які підтримують надання допомоги Україні. Зараз тим більше зняли питання про те, що це, мовляв, безкоштовно, за це платить Європа, і це цілком влаштовує американського виборця, республіканського виборця. І головне, дуже суттєвий, і там майже три чверті республіканців вимагають жорстких дій щодо Росії. І от все це може все ж таки змусити Трампа піти на якісь жорсткі кроки і щодо Росії, і щодо Китаю. І я думаю, що Путін це відчуває і намагається якось, знаєте, знову виграти час, як він це робив. Ну, давайте будемо чесними, і в травні він виграв час, і після Анкоріджа виграв час, бо були ультиматуми про застосування проти Росії жорстких санкцій і в травні, і от якраз в серпні, але, на жаль, поки що цього не сталося.
Ем, хочеться вірити, та, що Тут наші партнери будуть проявляти мудрість і усвідомлювати, що потрібно країні-агресору і диктатору Путіну. Хочу, звісно, в мене і про Віткоффа виникло запитання, пане Олександре, можливо, можемо цьому приділити буквально ще хвилину. Мені здавалося, якось так дивно, ви сказали, що це апаратна перемога Рубіо, але це чи не єдина людина, яка була вхожа в кабінет Кремля, безпосередньо бачилася неодноразово з самим Путіним, і е, ну, самі ці контакти нібито були дуже корисні Білому дому, і хто би його міг замінити, оце питання. Чи е, сама потреба в окремій людині, бо Келлога не знаю, чи готові будуть в такий спосіб прийняти в тому самому Кремлі. Словом, чи це для нас якийсь сигнал?
Ну, тут питання в тому, що дійсно це була, Стів Віткофф, це була суттєва поступка Росії, бо Кіт Келлог, який мав займатися от українським напрямом, його Росія відмовилась бачити, оскільки, мовляв, він антиросійськи налаштований. А Кіт Келлог дуже часто ми бачили, що е, говорив російськими наративами, і от тут е, важливий нюанс. Якщо Кіт Келлог дійсно буде відправлений у відставку, і е, фактично е, Марко Рубіо візьме під свій контроль весь зовнішньополітичний напрям, е, і е, тоді у Білого дому може бути достатньо серйозний аргумент для Путіна. Якщо ви хочете говорити про мир, якщо ви хочете відновлення стосунків з Сполученими Штатами, то беріть ту кандидатуру, яку ми вам пропонуємо. І тоді е, фактично буде тільки можливість або прийняти і вести важкі е, переговори, і, ну, фактично, знаєте, така опція виграти час, вона буде вже анульована у Кремля через позицію Віткоффа, який дуже часто грає не в тій команді. І це буде от якраз новий крок в відносинах США і Росії. Будемо на це сподіватися.
Зрозуміло. Повернімося до ще однієї новини дня. Я зараз про оголошення лауреата Нобелівської премії миру. Відомо, що це не Трамп, не він, а вона. І йдеться про політичну діячку з Венесуели, яка викриває порушення прав людини і захищає демократію у своїй країні. Її звати Марія Коріно Мачадо. Ну і відреагував Білий дім, зокрема речник з комунікації Білого дому написав після ось повідомлення про те, хто стане лауреатом, в соцмережі своїй наступне. Президент Трамп продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. Він має серце гуманіста і ніколи не буде нікого, хто, якби він міг би зрушити гору силою своєї волі. Нобелівський комітет довів, що для нього політика важливіша за мир. Ем, дуже, звісно, це так симптоматично, ця заява, і мусимо пам'ятати, що Трамп неодноразово говорив, що він завершив кільканадцять війн. Ну, насправді, якщо чесно, він говорив про сім переважно. Порахувати точно, про які йдеться, складно. Він навіть неодноразово говорив про Албанію і Азербайджан, чим викликав навіть дуже багато такого сарказму <clears throat> і іронії серед вищого політичного керівництва, зокрема цих двох країн. Не знаю, впевнена, що болісно вдарило по, це, по, по, по Трампу це рішення, але так чи інакше попросимо нашого зараз співрозмовника прокоментувати це. Олександр Леонов з нами має бути на зв'язку. Отже, Трамп, який не отримав Нобелівську премію миру, про що це свідчить? Що все адекватно в Нобелівському комітеті, а ось Трамп тепер що, образиться чи буде мати сподівання на наступний рік і так само невпинно працювати?
Ну, як мінімум, це дійсно удар по його самолюбству. І те, що Дональд Трамп дуже хотів цю премію, багато було свідчень і його оточення, яке постійно на це натякало і говорило відкритим текстом, і, ну, фактично відкритий такий політичний тиск на комітет Нобелівської премії. І з іншого боку, тут важливо, мені здається, і це така, знаєте, домашня робота і для наших дипломатів, і для наших союзників, ну, фактично створити тло і в Сполучених Штатах таке емоційне, що, ну, фактично Дональд Трамп не отримав премію миру через дії Путіна. І от, до речі, сьогодні цей масштабний удар по Києву, якраз в той день, коли оголошували е, лауреата, і це якраз, можна сказати, що навмисні такі дії, щоб показати, що Трамп недостойний цієї премії. І я думаю, що от на емоції Трампа треба давити, треба на цьому грати. І насправді це такий хороший вибір, як на мене, особливо на тлі тих подій, які відбуваються в Венесуелі, і той факт, що Білий дім, Білий дім все ж таки відреагував на це і відреагував достатньо стримано і достойно, от говорить про те, що, ну, як мінімум, можна говорити дійсно про спроби дотискати Путіна, можна говорити про те, що оскільки Путін недоговороздатний, то треба вже діяти через його головного союзника чи навіть господаря, можна сказати, Пекіна, і фактично вже говорити про те, що саме Китай має тиснути на Росію, або буде е, отримувати санкції з боку Є С і Сполучених Штатів. І тут дуже важливо, щоб ці, е, ці санкції, цей тиск були узгодженими, були скоординованими, і тоді якраз у Китаї не буде поля для маневру, і він, ну, буде змушений все ж таки тиснути саме на е, е, Росію для того, щоб припинити вогонь, як мінімум.
Хочеться вірити, що це може спрацювати, тому що окремі повідомлення про той самий Китай якось вносять тільки більше, знаєте, заплутаності. Ну, особисто для мене це так суб'єктивно скажу про різну там скупівлю золота тощо, і заголовки, які при цьому пишуть аналітики, трошки бентежать. Але на фінал, пане Олександре, хотіла запитати про те, наскільки готові наші партнери в Європейському Союзі, зокрема, реагувати на агресію Російської Федерації після атаки, яка відбулася сьогодні по всій країні, по різних регіонах. Ми побачили заяву послів джі сім з засудженням, але ми, звісно, щоразу чекаємо надії від наших партнерів. І ось напередодні було таке дуже оптимістичне, як на мене, повідомлення, що Європейський парламент затвердив резолюцію, у якій закликав держави-члени Є С збивати повітряні цілі, які незаконно порушують їхні кордони. І йдеться про російські літаки та дрони, які можна збивати, якщо вони, власне, будуть у повітрі, у небі тої чи іншої країни Є С. Вітають, знову ж таки, в Європарламенті концепцію стіни дронів і ініціативу ось цей східний вартовий, так, або варта східного флангу. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, попрошу вас нагадати, резолюція – це ж не обов'язкове до виконання, чи правильно ми пам'ятаємо? А друге, як виконають, як дослухаються до цієї резолюції безпосередньо люди, які ухвалюють рішення?
Ну, так, це не обов'язково для виконання, але все ж таки це е, посил Європарламенту і рамка, в, в межах якій е, уряди європейських країн чи навіть Європейський Союз мають діяти. І е, тут ми маємо розуміти, що, наприклад, таким чином е, країни, які межують з Росією, ну, фактично від, від, отримала від Європарламенту карт-бланш на захист своїх кордонів і так далі. І от зараз, якщо Польща буде збивати умовно російські літаки, які зайдуть у її простір, то тут у неї буде, ну, фактично буде карт-бланш з боку Європарламенту, як би там не було, на захист своїх кордонів. І це важливий крок в потрібному напрямі. Вочевидь, що Путін робить ці провокації дуже виважено насправді, для того, щоб, не дай Бог, не активувати п'яту статтю НАТО, Але важливий момент, що знову ж таки та дискусія і ця підготовка до можливої війни з Росією, вона вже йде. І зараз, на превеликий жаль, коли ми хочемо збільшення якоїсь допомоги, то технічно Європа це не може зробити тут і зараз, їй потрібно ще розгортати свій військово-промисловий комплекс, хоча ця робота триває. І це, ну, фактично буде випуск зброї з урахуванням і досвіду війни, і за участю, я так розумію, в тому числі українських спеціалістів. І, е, в нас, наприклад, в наступному році Rheinmetall має відкрити в Німеччині завод, який буде випускати триста п'ятдесят тисяч снарядів на рік. Для порівняння, <laughs> коли в двадцять другому році Rheinmetall випускав всього лише п'ятнадцять тисяч на рік снарядів. От це говорить про збільшення можливостей, але, вочевидь, Україні потрібні речі, які тут і зараз допоможуть. І тут важливо, щоб, а, було все ж таки прийнято рішення, я не знаю, томагавки, не томагавки, хотілося б по максимуму, але і інша далекобійна зброя, яку можна купити у Сполучених Штатах, Штатів, наприклад, ракети джі ес ем ем. І що ще важливо, що ці кроки, наприклад, от розмови про томагавки, вони, мені здається, мають розблокувати і питання по е, тим же Таурусам німецьким. І от е, хотілося б рішення по посиленню далекобійності, е, далекобійної спроможності українських збройних сил і важливий момент – продовження розмови і переговори про створення закритої зони над Західною Україною силами П П О країн НАТО, наших союзників. І це важливо і для України, це важливо, вочевидь, і для країн НАТО, оскільки насправді це і деескалація, тобто ракети і дрони Росії будуть перехоплюватися над Україною, і це можливість отримати бойовий досвід військовими НАТО. І, власне кажучи, от мені здається, ці речі, вони будуть достойною відповіддю російській агресії. Ну і, наприклад, як бонус може бути закриття певних акваторій для російського тіньового танкерного флоту в Балтійському морі. І це буде, ну, такий достатньо серйозний удар і по російській спроможності експортувати нафту тіньовим танкерним флотом, оскільки через Балтійське море йде сімдесят відсотків всього трафіку.
Це, до речі, ось ті дії, які, мені здається, минулого тижня ми спостерігали ще, зокрема, від французів про затримку танкерів тіньового флоту і людей, які там працювали. Це може бути початком певної рішучості, чи це, ну, от такий був один епізод, але глобально, наприклад, закрити саме Балтійське море, про яке ми говоримо, тому що Росія дуже агресивно захищає ці судна, ну, тут поки не йдеться.
Ну, поки що не йдеться, але я думаю, що якщо буде прийнято рішення, то Росія нічого не зможе зробити. Бо тоді Росії доведеться починати бойові дії, оскільки е, після того, як через російську широкомасштабну агресію проти України в НАТО вступили Швеція і Фінляндія, то Балтійське море фактично стало внутрішнім морем НАТО, і закрити російський флот в їх зонах дислокації – це достатньо проста з військової точки зору задача. І от тут дійсно буде багато залежати від готовності, від узгодженості, бо, на жаль, ми зараз бачимо навіть і питання щодо збиття російських літаків не знаходить єдиної підтримки серед країн НАТО. Наприклад, Франція не погоджується з цим, а Польща і країни, які межують з Росією, вони якраз налаштовані набагато більш рішуче.
Це приємно і хочеться, аби ця рішучість була реалізована та у певних діях. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що знайшли час на цю розмову. Нагадаю, що Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на зв'язку. Говорили про реакцію наших партнерів на сьогоднішні атаки, про заяви Трампа щодо того, що можна раптом якось спостерігати буде в найближчому майбутньому, що Р Ф та Україна сядуть за стіл переговорів, про різночитання певні в оцінках того, що ж з переговорним треком з боку Кремля, ну і також про те, як Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію миру, і про реакцію Трампа і самого Білого дому на це. Ну і скажу, що також ви слухаєте Радіо ен ве, а ми разом з фондом «Повернись живим» продовжуємо збір на сто двадцятий міномет, мета один мільйон сто тисяч гривень. Ну і ви можете долучитися. Будь-яка сума, повірте, потрібна, і в сукупності ми дійдемо до необхідної мети. Нагадаю, що усі реквізити ви знайдете в описі під кожним відео на ютуб-каналі Радіо ен ве. Вже за деякий час ми послухаємо свіжий випуск новин, а тоді поговоримо про атаки по різних об'єктах енергетики України сьогодні і які це матиме наслідки.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.